Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У 93-му Росія трохи дала Україні спокій, бо там триває власна громадянська війна. Але і у нас нова гаряча точка. Шахтарі Донбасу страйкують і вимагають автономії. А ще 93-й запам'ятався гіперінфляцією. У 1993-му Росія продовжує розхитувати ситуацію в Криму. Наприклад, влаштовує антиукраїнські мітинги в Севастополі.
Сколько существует мир, это город России.
Севастополь не отдадим бандеровскому отребью.
До речі, зверніть увагу на це відео. На проросійському мітингу в Севастополі виступає Наталія Вітренко, в майбутньому лідер Прогресивної соціалістичної партії України. Лише через багато років стане відомо, що її політична діяльність фінансувалася з Росії. На наше щастя, у 1993-му Росії було не до України. Там почалася власна політична криза. Частина парламентарів на чолі з віце-президентом Руцьким виступили проти президента Єльцина. Конфлікт завершився розстрілом парламенту. У 93-му між Росією та Україною вперше спалахує так званий газовий конфлікт. На початку року «Газпром» погрожує припинити постачання блакитного палива через великі борги. У відповідь Україна заявляє, у такому разі припинить транзит російського газу до Європи.
Росія одразу ж використовувала енергетичний важіль тиску для того, щоб всі переговорні процеси йшли виключно під диктовку Кремля і виключно орієнтовані були на вигоду саме Російської Федерації, а не України. Саме так починалася наша енергетична залежність і, на превеликий жаль, попри 30-літню незалежність, сьогодні Україна продовжує отримувати значну кількість енергоресурсів саме із Росії, з країни-агресора.
А ще у 93-му починається найбільша в незалежній історії України економічна криза. Українці знайомляться з страшним словом «гіперінфляція». За рік вона становить 10 тисяч відсотків. Усі стають мільйонерами, але мільйонерами-жебраками.
Зарплата, стали задерживать ее зарплату с 93 года.
На цьому фоні вибухають масові протести. Шахтарі Донбасу раптово вимагають більшої інтеграції з Росією і автономії для регіону. Під тиском протестів влада оголошує на 94-й рік дострокові вибори – парламентські та президентські.
Усі мріють про раптове казкове багатство. На цих мріях заробляють аферисти з численних фінансових пірамід, які іменують модним словом траст. Але найпопулярнішою стає легенда про золото гетьмана Полуботка.
Я знаю, де знаходиться золото Полуботка.
У 93-му навіть з'являється український фільм «Вперед за скарбами гетьмана».
Гвалтують, гвалтують!
За легендою, український гетьман Павло Полуботок, якого російський цар Петро І згноїв у тюрмі, перед ув'язненням вислав свого сина до Лондона з бочкою золота, яку той поклав у банк під скількись там відсотків річних. Забрати вклад можна буде, коли Україна стане незалежною. 20% дістанеться нащадкам Полуботка, а 80% – українському народові. Експерти одразу порахували, що йдеться про сотні трильйонів фунтів стерлінгів.
75 років шукали. Ну, гаразд. Ім'я нащадка.
Полуботок Іван Павлович, 1965 року народження.
Коротше.
Пасічник, село Онацьке.
Коротше.
Ні. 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 Ні.
Ні. Вітаю. Ну що ж, везіть вашого нащадка сюди. Тепер лишається тільки дістати шифр.
Що найцікавіше, свого часу цією легендою всерйоз цікавилося радянське КДБ і навіть відправляло у Лондон делегації. Проте знайти хоча б одну монету зі спадку Полуботка не вдалося навіть їм. А ще у 1993-му в Україні з'явився перший мобільний телефон. Трубка, яку тримав в руках президент Кравчук, коштувала 3 тисячі доларів. Ціна однокімнатної квартири. До речі, винахідник мобільного Мартін Купер пишався своїм українським походженням. Його батьки втекли з Київщини у 1917-18 роках, рятуючись від більшовиків. На сьогодні все. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.